Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю сьому по зісланні Святого Духа за новоюліанським календарем. Перше у нас глас шостий, але також є посвяття Преображення, тому дивимося тропар недільний, тоді свята тропар, тоді слава кондак недільний, нині свята. Так, прокімен, апостол, алілуя неділі, то це зрозуміло. А де в нас? Так, ну, прокімен, так, неділі і свята. Один і другий. Також задостойник. Чи хто би хотів вивчати задостойники, то долучайтеся. Є посилання там на Patreon, і ми щоп'ятниці маємо такі онлайн-уроки на Zoom, а посилання є на Патреоні, можете долучатися. Запрошуємо. Отже, переходимо до тропарів. Ангельські сили на гробі Твоїм, а сторожа умертвіла, Марія ж стояла у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ад та непереможений ним, зустрів ти діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Преобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли. Нехай засяє нам грішним світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці, світлодавче, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Життєдайною долонею умерлих із мрячних долин воскресив усіх життєдавець Христос Бог, воскресіння подав людському родові. Він бо всіх Спаситель, воскресіння і життя, і Бог усіх. І нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. На горі преобразився Ти, і скільки змогли ученики Твої славу Твою, Христе Боже, виділи, щоб коли побачать, як Тебе розпинають, страждання зрозуміли добровільне, а світові проповідять, що Ти єси воістину Отче сяяння. І прокімене. Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався Ти мовчки від мене. Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти. І ще також є задостойник свята, який ми вивчаємо онлайн. Не тільки цей, багато чого ми вивчаємо о 20 годині щоп'ятниці. Посилання на Патреоні, посилання на Zoom, а, власне, саме посилання на Patreon то є під цим відео. От, тому, власне, запрошуємо всіх. Також готуємо оці нові тропарі, які в нас тепер нові переклади, так, які вийшли, вже є ноти, так, і не в довгому часі постараємося записати, так, щоб було тропарі із нотами, так, всіх восьми гласів, щоб можна було, ну, легше вивчити. А це також долучайтеся до нашого Патреону. Будемо раді з вами всім ділитися. Дякую, слава Ісусу Христу!